Всем привет! Сьогодні у нас дванадцяте вересня і виїхали ми на свою сою. Виїжджали ми дня чотири раніше. Заїхав я, обкосив края, ще так відбив загонку. На той момент влага була вже вісім дев'ять, на вечір десять. Ну, влага дозволяла, але напустився дощ. Поэтому два дня пройшов дощ. В принципі, зараз соя протряхла. Ну, діло в тому, що земля ще мокра. Ось видно сухо, ну от буквально і мокро. Що у нас по сої? Соя Аполло, тридцять п'яте міждуряддя, сіялася пропашною сівалкою. Сіялася вона шостого травня. Да, якраз після Пасхи ми заїхали. Ну, що сказати, як сипе, спитаєте вона. Ну, як вона може сипати, коли вона сантиметрів двадцять п'ять тридцять? От як вона може сипати? Я думаю, ви самі догадаєтесь. Рулетку не взяв, хлопці ангар накривають, забрали. Хотів спеціально поміряти. Вона навіть ниже коліна. Поки вона була зелена, вона ще була в коліна, але зараз листя осипалися. І вона ниже коліна. Я думаю, ви самі розумієте, скільки вона сипе, що навіть не хочеться її косити. Ну, а що поробиш? Надо все одно її збирати. По нюансам, які є нюанси. Зерно щупле, поїдене, маленьке, в общем, ну, і що поїдене, видно ось буквально набагато. В бобиках, на цих стрючках, он видно, щось його їло. Не знаю що, напишіть, хто знає, хто з цим сталкувався. Поки вона стояла зелена, вона була хороша, от буквально цей момент, коли вона висохла, їй щось почало їсти. І буквально рядом це я відбив загонку. Далі пішла соя Мустанг. Мустанг сіяли ми її вже на сімдесяте міждуряддя, ось як видно. Ну, що я вам хочу сказати? Чи будемо ми ще сіяти сімдесяте міждуряддя? Я думаю, ми його вже сіяти не будемо. Возможно, ми взагалі сою не будемо сіяти. Як мені та під прошлими коментарями писали, коли я викладав відео з сої, мені людина написала: не в той год ти почав сіяти сою, можеш передумати і навсегда. Навірно, так воно і вийде. Ну, ще подивимося, скосимо, а там буде видно.
В принципі, вона вроді би трошки вища. Сказати, що вона там сильно розкустилася, вона не розкустилася. Вона навіть коли була зелена, вона навіть не закрила це міждуряддя. М, Ну, отак от. Отакий у нас год. Буквально ось три дня назад пішли тільки дожді. Все літо без єдиного дождя. Вона, виходить, виросла на тій влагі, яка була з зими. І, ну, в принципі, вроді би вона якось трошки лучше. Трошки лучше. Ну, зараз заїдемо, я її ще не косив. Її зараз будемо косити отдельно, щоб е, отдельно, ну, плануємо оставлять. Плануємо оставлять, а там буде видно. Так же само щось її під'їдає, так же само вона слабо розкустилася. Висів був е, даної сої двадцять один і сім штуки на метр пропашною сівалкою. Ну, це десь триста десять там штук. Ой, триста десять тисяч виходило на гектар, якщо я не ошибаюся. В принципі, вона трошки пізніше дозрівала. Соя Аполло вже була без листя, така суха, де-не-де, то підгони зелені, а ця ще таке стояла, ну, листя було більше. Ну, буквально ці чотири дня, ну, все одно є підгони. Ну, я думаю, це просто неравномірні всходи, оце ось видно. Уже ждать нікуди, заїхали косить, тому що время в нас іде. Висів сої Аполло був чотирнадцять і дві штуки на метр. Це виходить чотириста десять тисяч на гектар. Ну, примерно, примерно такий був висів. Не знаю, може і надо. Ну, в принципі, тридцять п'яте міжряддя, тридцяте міжряддя, в принципі, для сої, ну, вроді би вона нормально себе, так скажем, почувалася. Ну, а сіять на сімдесяте міждуряддя, ну, скорее всього, що ми вже не будемо, тому що немає в нас такої влаги. Ну, от дивіться, що ми, що ми косимо і яка отут буде урожайність. От дивіться, зараз отак от покажу вам. Даже вирву. Отак от. Оце в нас отака соя. Ось положу перчатку. І ось, щоб ви понімали. Ну, це, так скажем, хужий варіант. А лучший варіант я показував перед цим. Ну, а все одно багато, багато неравномірної. По настройки комбайна питали. Ну, та це все індивідуально. Ну, обороти барабана самі мінімальні в даному комбайні, це шістсот оборотів. По вітрові, ну, вітер теж зараз граюсь, то додаю, то уменьшаю. Ну, вітер, отак от скажем, до дев'яти, зараз ще може даже на серединку накручу, тому що мусора багато.
Так, тут у нас виходить четверте ділення. Четверте ділення. Ну, тут теж треба дивитися вже там як. Це ось комбайн погано викрутив, заглушив. В общем, дивитися треба як і що. Ну ось. Ну, немає. Перед цим додав був вітра, щоб менше цих тих було, тому що попадається щось багатенько. Ззаді почало теж випадати. Ну, вона щупла соя. Я думаю, там маси нема, вона теж вилітає. Зараз вітер убавив, дуже багато йде в бункер. З одної сторони, хорошо, що потерь немає, з другої сторони, в бункер грязне. Ну, а потім так подумав, все одно ми її будемо віяти. Хочеться, не хочеться, її треба провівати, тому що її треба віяти і на посів. Ну і здавати, що там у нас буде здавати, все одно її будемо віяти, як, як би не этот самий. Срез, срез роблю, ну, так скажем, мінімальний. Тут, я не знаю, чотири пальця он. Ну, не остається бобиків ніде. В принципі, бере вона низенько. Оце ось щось, щось, ну, та це щось вона ось зрізала, а це мать загнуло, щось воно не вийшло. Влага зараз на даний момент дев'ять і сім. Заїхав от посадки, пройшов там край, там була дванадцять, зараз заїхав сюди на середину поля, розкосив вже ж тут там межу, і тут показує дев'ять і сім. В принципі, влага вроде би все нормально. Одне, що земля мокрувата, і поэтому землю горну. Перед цим я тоді, як було сухо, тоді було лучше. Перед цим, як перший раз я заїхав, я жатку настроїв, в принципі, все получалося, тими пружинами накрутив, ті, що на гідроциліндрах стоять. Накрутив їх так, в принципі, вона й низько опускається. Ну, як ви бачите, зараз, ну не зараз, а як я показував висоту среза, там на, на чотири пальця. В принципі, цієї висоти вполне хватає. Я ж кажу, нічого не остається. Нижче немає смисла. І, ну, я не знаю, може там ще на пружинах може послабить, вона може опуститися. Перший день настроїв, вроде би все нормально, но все равно ліва сторона щось горнула. Іногда горнула, я вже там і опять пружину підкручував, а потім додивився, скат був пустуватий. І жатка вже на перекос. Зараз скат накачав, жатка вирівнялася, ну все одно буває хватає. Буває хватає, в основному краями. Краями, ну іноді один раз вже за сьогодні із середини погорнув. Ну, тому що земля мокра і замітив, що буде горнути оце в цьому случаї. У цьому случаї воно проходить все, а отута листя багато, листя під низом мокре, вогке, і земля тут мокра. От влага.
Кажете ви, треба було ще пару днів там підождати, земля просохла, все було б набагато лучше. Да, можна було б, но на сьогодні на вечір там, чи на завтра на утро опять стоять дожді. Будуть вони, не будуть, неизвестно. Ну, зараз заїхали косить, тому що відкладувати вже нікуди. Дальше нас жде соняшник, і поэтому надо косить. Так, в общем, один сорт сої закончив. Сейчас подивимося, що у нас вийшло в прицепі. Ну, к сожалению, влізло все в одну прицепу, ще й, ще й не хватає. Це у нас Аполло. тридцять п'яте міждуряддя. Зараз откосив від посадки, від посадки зеленкувате. І виходить, від дороги теж зелене бросив. Зараз подивимося, що вона нам насипала. А ось що всього лиш навсього лиш вона нам насипала. Не знаю, скільки тут буде і що тут буде з неї. Це такий об'єм вона насипала із семи гектар. Ну, сім і два там десь гектара. Ну, будемо вважати сім гектар. От що вона нам насипала. Соя грязна, із землею прийдеться її, мабуть, висипати в ангарі, щоб вона там три дня полежала, протряхла трохи, тому що і оці є невимолочені. Ну, це ж від посадки їхав, насобирав. Вони просохнуть трошки. Да, грязнувата, скажете ви, ну, все одно її будемо віяти. Лучше хай максимально зібрати її і відвести додому, дома провіять уже. Все одно відходи теж підуть в діло. Зараз переїжджаю на сою Мустанг. Там виходить два і вісім гектара, ну вона ще, ще багато там зеленого. Зараз перевірю, яка буде влага. Прийдеться її, мабуть, оставити. Тут влага дев'ять-десять, от посадки зараз пройшов дванадцять. Ну, боюся, щоб вона не почала горіти із-за цих от всіх зелених підгонів.
Ну, а там, я ж кажу, тоненько по ангару розстелим, вона просохне, потім провієм. Я думаю, буде нормально. Не такий вже тут і великий об'єм. Самому інтересно, скільки там е, в прицепі. Ну, не знаю. Заїдемо на віса, зважимо, потім. Отак виглядає сімдесяте міждуряддя. Соя Мустанг. Жатки немає нічого. Скорость сім кілометрів. Ну, а про, між прочим, е, на вид в бункері сипе плюс-мінус так само, як і та. Хоча тут, а, ну, якщо взяти по площаді, ж менше, тому що вона не розпустилася. Хотіли, щоб на сімдесятому міждуряді вона сильніше розпустилася. Ну, вона десь така сама, як і тридцять п'яте. Ну, трошки вона вище, чуть-чуть вище. Ну, подивимося, що воно насипе. Віса покажуть. Трошки вища соя на сімдесятому міждуряді. Ну, вона вже йде в коліно. Не вся, звісно, ну, в основному вся маса йде в коліно. Ну, що я хочу вам сказати про це широке міждуряддя. Це не тільки про сою, це і про пшеницю. Зараз багато хто сіє, там сімдесяте міждуряддя. Е, Доказують, що воно роде, все класно. Да, воно буде родить, вона б і оця вродила б хорошо, тільки якби була влага. Без влаги не буде нічого. Яке б там би ви сімдесяте чи хоч метрове міждуряддя не сіяли. В даному случаї, я думаю, виграло б даже п'ятнадцяте міждуряддя. Спитаєте чого? А як ви думаєте, скільки ще б отута було б, був би один рядок, другий рядок і третій рядок. І вони були б одинакові, тому що більшого вона не дасть, тому що не було откуда її брати, не було влаги. Коли була б влага, коли були б дощі, там як в других областях хлопці сіють на сімдесяте, там, да, там вона розкустилася, вона була висока, вона була б широка. В даному случаї, якщо у нас немає влаги, коли її дуже мало, то треба наоборот зужати міждуряддя. Оце мені тільки дошло, і дошло мені ще в тому году, коли я косив і поїхав по найму сімочку, і там сімочка була посіяна комплексом якимсь, міждуряддя було, ну я не знаю точно, чи сорок п'яте, чи п'ятдесяте. Ну, якщо в, об-, в обичне міждуряддя влазить п'ять рядків соняшника, то там влазило вісім, дев'ять, там, ну, таке, хватав, не хватав, ну, вісім рядків влазило. І що це показало мені? Це показало, чим менше е, міждуряддя, тим більше, скажімо, на квадратному метрі буде соняшника. Соответственно, він більше насипе. Да, скажете, він там буде забивати, там буде, не буде воно рости, не буде розвиватися. Буде воно все, коли немає влаги. Коли влага є, тоді да, тоді смисл сіять на широке міждуряддя. Ну а коли влаги немає, я думаю, якби тут ще один був рядок посередині, вона була б одинакова, і оце дивіться, вже на якийсь процент би було б більше. Ну а так немає. Так що я вже задумуюся сіять і соняшник, якби посіять, трошки його звузить. У нас хлопці сіють по місту, ну в них комплекси, у нас такої можливості немає. Так, от що вийшло із два і вісім гектара. Ну, не знаю, що тут далі буде. Віса покажуть. Жнива сої. Соя, яка хотіла, але не змогла, закончені. І зараз збираємося вже додому. В общем, соя вже в ангарі. Трохи її розкидав, щоб вона трохи протряхла. Ну, в принципі, вже пиляка йде. Вчора пиляки не так було, а сьогодні вже пиляка йде. Земля, та, що попадала, вона вся притряхла. Ну, є такі стрючки зелені, які починають сохнути і таке, як дає запах. В общем, зараз її перестрахувалися, розкидали. Це, виходить, у нас Аполло. І зараз покажу Мустанг. Вона віддільно в складі лежить. Ну, так, в принципі, на віса ми так і не попали, не доїхали. В общем, висипали та вже, бо немає коли їздить. Що буде, то й буде. Ще, що вродило, то все наше. Дальше зараз покажу. І от соя Мустанг. Отака сойка. Тут теж присутствують ці зелені стрючки, і теж вони зараз починають вже сохнути, вянуть. І, ну, чи запах, чи вона така є сама по собі з таким специфічним запахом. Ну, не гріється, тільки що полазив. Пару днів полеже, якраз там у нас время освободиться, далі віялка буде її віяти її, перевівати на посів. Ну і може комусь треба буде, ставайте в очередь, бо сої мало в цьому году. Ну це таке. Будемо щось далі робити з нею. І вже як будемо віяти, я покажу, що буде у нас получатися. На цьому відео все заканчую. Всім удачі!